Всім привіт! Сезон Великодня.
Скоро вже буде Пасха.
Сезон намазок зверху на Пасху. А це означає, що нам потрібно зробити глазурь. Глазурь, я думаю, ми вміємо робити. Той, хто не вміє, можете прийти за посиланням. Ось тут є відео, в якому є рецепт паски, рецепт глазурі. Зазвичай це просто цукрова пудра, поєднана з невеличкою кількістю лимонного соку, розмішана зверху, нанесена на паску. Це найпростіший підхід, який можете зробити, або додати апельсинового соку, це буде апельсинова глазурь. Ну, якщо манго сік є, додайте манго сік і трішки кислоти, ну, лимонної кислоти, у вас буде гарна глазурь. Ну, одним словом, з цим ми розібралися. Але існує ще такі, знаєте, більш такі інстаграмні, професійні, гарні, коли дивишся, думаєш, о, вау, як вони це роблять. Ну і тому давайте ми з вами це прекрасно, прекрасно зараз разом зробимо. Для цього я беру два білки. Додаю 150 грамів цукру, додаю сік половини лимону і на парову баню ставлю все. Навіщо нам це потрібно робити? Для того, щоб цукор рівномірно розчинився, поєднався на молекулярному рівні з білками. І щоб потім ця меренга стала такою, знаєте, вау!
Wow. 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 Well.
Єдине, що треба трішки часу. Ось так, треба хвилин 10 змішувати, або якщо у вас є градусник, до температури 58-60 градусів треба нагріти, власне, нашу суміш, тоді не буде питань. Це єдиний мінус, а інший мінус, що треба потім буде ще хвилин 10 це взбивати за допомогою кухонної машини, але я думаю, що я маю вам просто це показати. Або якщо у вас немає кухонної машини, ви можете за допомогою міксера, звичайно, зробити. Але обов'язково постійно помішувати, якщо не будете помішувати, то може статись таке, що білок прилипне до стінок, і тоді вже його не відідрати. Але бачите, з кожним часом, з кожним моїм таким покручуванням він стає все біліше і біліше. Це те, що нам потрібно. Ну, власне, якщо нема градусника, ви самі зрозумієте, так як коли цукор вже починає розчинятися, і коли така суміш стає однорідна, така густа. Температура вже десь 55 градусів. Я думаю, що ми бачимо, вже бульбашки такі з'явилися, вже те, в принципі, що нам потрібно. Ми трішки ще почекаємо, що трішки нагріється, буде десь 58. Переливаємо все до кухонної машини або використовуємо міксер. І збиваємо ще хвилин, мабуть, 7-8 також до того, поки структура не буде така тянуча, наче нуга.
Тун-ту-дун, тун-ту-дун. Тун-ту-дун, тун-ту-дун. Потрібна отака структура, якщо ви піднімаєте, і воно таке. Тягнеться. Означає, що ваша прекрасна меренга готова. І тепер нам треба буде просто взяти і покрити зверху на великодні пасочки. Тому, якщо вам подобається такі відео, пишіть в коментарях, я буду додавати вам різні смачненькі, гарненькі відео. А якщо ви любите паски, то обов'язково переходьте за посиланнями, готуйте і будьте з близькими, якщо маєте таку змогу на цей день Великодня. До зустрічі!